Молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Отже, продовжуємо наше знайомство з посланням апостола Павла, послання до Римлян, сьома глава. Християнин вільний від закону. сім один. Хіба не знаєте, брати, я тим говорю, які знають закон, що закон панує над людиною, поки вона живе. Отак і заміжня жінка, поки живе чоловік, зв'язана з ним законом. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тимто, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане жінкою іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане жінкою іншому чоловікові. Так само й ви, мої брати, умерли для закону тілом Христовим, щоб належати іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Бо коли ми були в тілі, гріховні пристрасті, розбуджувані законом, діяли в членах наших, щоб приносити плід смерти. Тепер же ми звільнені від закону, умерши для того, щоб нас тримало, немов в'язнів, щоб служити в обновлено, в обновленому, в обновленні духа, а не згідно зі старим законом. Отже, Павло проводить аналогію старої та нової людини. Отже, на початку Бог дає закон людям, щоб вказати їм орієнтири, куди рухатися, так? Тобто підказати, що для них є небезпечне. Закон – це не є обмеження, закон – це, це є можливість попередити про ту халепу, в яку може втрапити людина. Але коли приходить Христос, Він удосконалює те все, і Він каже, подібно словами святого Августина, люби Бога і роби все, що хочеш. Якщо в тобі живе воскреслий Христос, в тебе немає необхідності дотримуватися закону. Бо любов є понад закон. Ми кажемо, подібно як сповіді, є досконалий акт жалю і є недосконалий акт жалю. Так? Отже, коли я жалію за гріхи через те, що боюся покарання, через те, що боюся пекла, то є недосконалий акт жалю. А коли я жалію за гріхи з любові перед Богом за те, що його, так би мовити, зрадив своїми гріхами, то є досконалий акт жалю. Бо я не, бо... не жалію через те, що боюся, але жалую за свої гріхи, бо сильно люблю Бога і все те, що Він для мене зробив. Так само і тут Павло говорить про закон та про благодать. Так, про закон, який є моїм дороговказом. І коли я умираю, так, коли в мене вмирає стара людина, а народжується в мені нова, нова з Воскреслим Христом, для мене закон не є, не є досконалістю, так? Для мене любов є досконалістю. І через те він е, говорить про досконале, про досконалість християнина, який живе не боячись закону, а живе з любові до Бога. Роль закону. Що ж скажемо? Що закон гріх, борони Боже, але я не знав гріха, як тільки через закон. Бо ж я не знав би пожадливості, коли б закон не наказав не пожадай. Гріх же, взявши привід від заповіді, підняв у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. І я колись жив без закону, та коли прийшла заповідь, гріх ожив, а я умер. Так то заповідь, що мала бути мені на життя, стала мені на смерть. Бо гріх, узявши привід від заповіді, звів мене і вбив нею. Все ж таки закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Значить, те, що добре принесло мені смерть, ніколи. Але гріх, щоб показати себе, що він гріх, послуговуючись добром, завдав мені смерть, щоб гріх завдяки заповіді виявив свою надмірну грішну силу. Він тут продовжує, пам'ятаєте, ми говорили, що закон немов би виявляє, виявляє ті гріхи, які чинить людина. Закон показа, показує те, що наше життя є недосконале, що те все, що ми робимо, дуже часто є проти Божої заповіді. І закон, виявляючи наші гріхи, показує, що наше життя є доволі небезпечним для них самих. Через те, якщо я хочу жити, жити згідно Божого закону, маю, маю бачити свої гріхи і робити з того якісь застереження та зміни в своєму житті. Так? Ми кажемо удосконалюватися, ставати гнучкішим, так? Іноді пристосовуватися до того, що відбувається в моєму житті, але пристосовуватися не до гріха, а гріх маємо боронити, гріх, гріха маємо уникати, гріха маємо сторонитися. Внутрішня боротьба сім чотирнадцять. Адже знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий під гріх. Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджусь із законом, що він добрий. Тепер же, тепер же то не я те чиню, а гріх, що живе в мені. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в моїм тілі добро, бажання бо добро творити є в мені, а добро виконати то ні. Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то тоді вже не я його виконую, але гріх, що живе в мені. Отож знаходжу такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах. Нещаслива я людина, хто мене визволить від тіла тієї смерти. Дяка хай буде Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, то я сам служу умом законові Божому, а тілом законові гріха. Тут е, простежується вчення церкви про первородний гріх. І, так би мовити, Павло розкриває це в такому його властивому порівнянні. Отже, роблю те, що не хочу, а те, що хочу, не можу робити. Такий певний якийсь дуалізм, так, мого бажання і моїх дій. Отже, людина через первородний гріх е, втрачає можливість створити добро. Вона вже більше схильна до того, щоб робити зло. Але завдяки хрещенню, завдяки Божій благодаті, людина все ж таки має можливість створити добро.
І тому, озброюючися силою Христа, так, через тайну хрещення і усі інші тайни, які церква нам пропонує, ми завдяки не собі, так би мовити, бачите, Павло, Павло каже, що я то хочу, але не можу. Так, отже, він, так би мовити, натякає, що якщо я хочу сам це робити добро, я не зможу його робити. Бо добром є Бог. Отже, я, так би можу, я можу ділитися добром, яке, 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 є, яке походить від Бога. Я не можу сам творити добро, так, бо я не є той, хто творить добро. Я можу творити зло. Але якщо я співпрацюю з Богом, якщо я дозволяю його, йому, його добру жити в моєму серці, творити через мене добро, тоді я буду творити добро. І тут в такій складній формі Павло це пояснює. Так, отже, він розказує, що людська природа вже сама по собі є грішна, і гріх не був би притаманний жити в людському тілі, чинити зло, але той, хто відкритий на Божу благодать, той, хто відкритий на Боже добро, той, хто дозволяє Божому добру діяти через нього, той зможе то добро чинити. Бачите, каже, що я, він каже, що я ніби це розумію, що законом, що своїм розумом, умом е, служу Божому, Божому законові, але тіло законові піддається законові гріха. То складно, то нелегко він пише, але якось так я прошу, пробую перефразувати, так, е, пояснити, що він тут має на увазі. То на сьогодні сьома глава завершена. Якщо що маєте якісь запитання, чи, можливо, щось, якийсь коментар, то кажіть. Добре тоді. Зрозумів, що нічого не зрозуміли, ну, але десь там відкладеться щось трошки вам. Отже, тоді дякую, молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Пресвята Богородиця, спаси нас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Дякую вам за спільне навчання, вивчення Біблії. І завтра зустрічаємося на молитві Вервиці, двадцять перша година, а дев'ята молитва літургії за усопших, усіх спочилих від віку, наших близьких, рідних і знайомих. Усім дякую, добраніч, Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дякую.
Дякую, Віктор, дякую.
Отче, дякуємо, на добраніч.
Добраніч, Наталя, дякую вам.
Дякую, отче, на добраніч.
На добраніч, дякую, дякую.
Спокійної ночі.
Добраніч, дякую.